Щодо військового ПДФО, після прийнятого Верховною Радою рішення, скільки втрачатиме бюджет Хмельницької громади?
Ми ще попередньо дораховуємо, тому що перші втрати, які ми маємо, це в бюджеті 2023. Нам доведеться ще раз коригувати бюджет, щоб збалансувати. Попередньо жовтень, листопад, грудень ми мінусуємося десь приблизно на 240 мільйонів гривень. І це катастрофа неприпустима взагалі до цього часу не бачена, тому що з нас зняли частину надходжень з 1 жовтня. Да, в листопаді знімають за 1 жовтня, при тому, що ці кошти вже надійшли і вони вже витрачені, за них вже куплені дрони, да, за них вже передбачена підтримка наших всіх військових частин, ну або інші потреби. Зараз треба буде коригуватися, я не знаю, як ми це будемо робити, ну але ми цей рік в будь-якому випадку вийдемо в нуль. Однозначно просто доведеться різати десь чи зарплатами, чи навіть тою самою допомогою військовим. Ну і 24 рік попередньо ми рахували десь мільйон 200, мільярд 200, мільярд 400. Це унеможливить нашу допомогу для військових. Ми не зможемо насправді допомагати в тому розмірі, в якому ми допомагали в 2023 році. У 2023 році всі види допомоги – це 1 мільярд 230 мільйонів гривень. От всю цю допомогу в нас забирають. Ну і, звичайно, що ми будемо допомагати, програми діючі, вони всі будуть працювати, ну але треба розуміти, що розмір їх буде набагато менший. Ну і об'єктивно, з того, що ми зараз бачимо, будуть серйозні проблеми з поточним утриманням усього міського господарства, з підготовкою там до наступної зими, з ремонтами мереж водопостачання, теплопостачання і так далі. Неприпустимі насправді речі, ну і це дуже серйозний удар по децентралізації насправді. Тому що громади залишаються без ресурсів, а є такі громади, які реально отримували 60-70% доходів за рахунок військових. Особливо це стосується громад, які більш наближені до фронту. В нас об'єктивно є ще частина бізнесу, який працює, платить податки, а там є населені пункти, де бізнесу не залишилось. І де фактично громади жили винятково за рахунок військового ПДФО. Бо тут не тільки військове ПДФО, тут ПДФО поліції, ДСНС, прикордонників. І це насправді, ну, абсурдне рішення, ми за нього боролись, ну, але ухвалене, будемо з тим миритись. Тепер ті люди, які там ходять і вимагають від нас збільшення видатків на військових, від міста, яке на першому місці постійно з 2016 року, мають йти до інших органів влади, да, тому що ми бачили, як ті органи влади купують яйця по 17 і літні куртки замість зимових. Тепер в них той ресурс величезний. Дуже віримо і сподіваємося, що він піде дійсно для військових. Але як це буде, важко сказати, тому що Будь-який командир військової частини, якщо у нього виникала проблема сьогодні, він сьогодні приходив до нас, і ми через тиждень-два вже голосували рішення виконкому, сесії, на наступний день ці гроші йому віддавали, і він міг ремонтувати техніку, купувати те, що йому не купують, те, що називають весільними дронами, не купують, ми купуємо. Ну і це все процедуру ускладнить. Бо для того, щоб отримати цю допомогу з державного бюджету, йому треба буде пройти 7 кіл пекла. І не факт, що він її отримує, тому що там є нормативи. Да, от ви бачили, ми, наприклад, там купили бойові штани. Штани дорогі, класнючі, але ті штани не купить держава, тому що державою пораховано на рік кількість штанів, які можна видати, і більше не можна. Ну і якщо ті штани порвались, то треба купувати або за свої кошти, або просити волонтерів. А так завжди це ми підстраховували, ми це робили. І таких моментів багато. Звичайно, що є багато міст, які зловживали отриманим ресурсом і займалися трошки неправильними речами, і на них десь зробили цю політику і забрали в усіх. Це несправедливо.